Переходимо до простих механізмів. Це ті, які дають виграш у силі чи дозволяють змінювати напрямок дії сили. Взагалі їх існує шість типів. Ми загостримо нашу увагу на двох, які найчастіше вживані та використовуються у тесті З Н О. Перший тип вам буде зрозумілим, так як по суті ми його вже розглядали. Це важіль. Принцип дії важеля опирається на правило моментів. Якщо ми покладемо великий вантаж з одного боку від точки опори на невелике плече, то приклавши невелику силу з другого боку від точки опори, ми зможемо підняти цей вантаж. Для інтересу давайте розглянемо приклад, про який казав Архімед. Будемо піднімати землю. Для простоти розрахунків будемо вважати наш важіль невагомим. Нехай плече сили тяжіння Землі дорівнює приблизно половині її радіуса. Це десь три тисячі кілометрів, три на десять в третій метрів. Маса Землі приблизно шість на десять в двадцять четвертій кілограми. І давайте визначимось силою, яку ми готові прикласти для підняття Землі. Нехай це буде приблизно сімсот ньютон. Це якщо би сімдесятикілограмова людина стала по інший бік від точки опори. Задача визначити необхідне плече для того, щоб це стало можливим. Впевнений, для вас це вже дуже легко, але ж цікаво оцінити Архімедову логіку. Назвемо це плече до землі ель один, а шукане ель два. Ну що ж, поїхали. Момент, який спричинює Земля, це ем один, це дорівнює маса Землі помножити на ель один. Це дорівнює, у свою чергу, шість на десять у двадцять четвертій помножити на три на десять в третій, і це дорівнює вісімнадцять на десять в двадцять сьомій ньютона на метр. Цей момент обертає систему проти годинникової стрілки, отже ми поставимо ще знак мінус. Подивимось на момент, який спричинює сімдесятикілограмова людина, яка стоїть по інший бік від точки опори. Це ем два. Обертається система за годинниковою стрілкою, отже знак плюс. І тут ми маємо масу у сімдесят кілограм та помножити на G, яке дорівнює приблизно десять метрів на секунду у квадраті, та на наше шукане плече ель два. Отже, ми маємо сім на десять в другій ель два. Що означає почати підіймати землю? Це якраз положення рівноваги, коли ми зможемо урівноважити нашу землю на нашому важелі. Отже, сума моментів дорівнює нулю.
Маємо мінус вісімнадцять на десять у двадцять сьомій плюс сім на десять в другій ель два, і це дорівнює нулю. Звідси маємо, що ель два це вісімнадцять на десять у двадцять сьомій поділити на сім на десять в другій. десять в другій та десять в двадцять сьомій дадуть нам десять в двадцять п'ятій. вісімнадцять поділити на сім дасть нам приблизно дві цілих шість десятих. Отже, шукане плече ель два це дві цілих шість десятих помножити на десять в двадцять п'ятій метри. Що ж це за така відстань? Ну, для прикладу, для порівняння, відстань від Землі до місяця три цілих вісім десятих на десять восьмій метра. Відстань до Плутона це п'ять цілих сім десятих на десять у дванадцятій. Також не вистачає нам, тобто ми б не змогли би з Плутона теоретично підняти нашу Землю. Підемо далі. Чумацький шлях, наша галактика. Вона має діаметр сто тисяч світових років. Один світовий рік – це приблизно дев'ять цілих п'ять десятих на десять в п'ятнадцятій метри. Перемножимо та отримаємо, що це приблизно дев'ять цілих п'ять десятих на десять в двадцятій метри. Архімеду би не вистачило навіть розмірів нашої галактики для того, щоб е, виконати свій задум. Не дивлячись на це, все одно задача доволі показова, і вона показує те, що взагалі-то, якщо б ми мали у розпорядженні такі відстані, то ми б змогли б підняти навіть таке велике тіло, як Земля. Інша справа, яким саме чином. Добре, поїхали далі. Другий простий механізм, який ми розглянемо, це блок. Є два види блоків – рухомий та нерухомий. Ось це рухомий блок, ось це нерухомий блок. Нерухомий блок закріплено. Також, напевно, ви у школі чули, що нерухомий блок не дає виграшу у силі. Тобто, якщо ми маємо тіло масою М, то щоб його підіймати вгору, нам потрібно прикладати силу, яка також дорівнює ем же. А про рухомий блок казали, що він навпаки дає виграш у силі. Причому ось така от структура дає виграш у два рази. Тобто, якщо ми маємо тут ем же, то сила, яка нам знадобиться, щоб підіймати цей блок, це ем же на два. Залишилось лише питання, чому це так? Давайте поглянемо спочатку на нерухомий блок. Ось точка, навколо якої цей блок обертається. Насправді це те ж саме, що важіль, який знаходиться на точці опори, навколо якої він може обертатися. З цієї сторони у нас прикріплено вантаж. З цієї ми діємо з певною силою. Плечі однакові і обидва дорівнюють радіусу. Звідси ми і маємо, що із умови, що сума моментів дорівнює нулю, а саме це означає, що ми можемо почати підіймати вантаж, ем один дорівнює ем два. ем один у нас це сила помножена на плече, тобто на радіус. ем два це ем же помножене на радіус. Звідси ми і маємо, що сила дорівнює ем же. Подивимось на цю ситуацію. Тут також ми маємо важіль розміром у два ер, але ж точка обертання тут інша. Точка обертання в даному разі це ось ця точка. Вже наша точка опори знаходиться з краю важеля. Вантаж підвішено до центра цього важеля ем же. Плече дорівнює R. А наша сила, вона діє в іншу сторону і має плече два ер. Звідси і видно також із правила моментів, що сума моментів дорівнює нулю, що ем же на R дорівнює силі, помноженій на два ер. Ось ми і отримаємо, що сила дорівнює ем же на два. Бачите, за допомогою такої простої аналогії це стає абсолютно зрозумілим. І тепер ви можете вирішувати задачі, де е, є якась, наприклад, система цих блоків. Наприклад, задача виглядає таким чином. Вантаж закріплено на блоці, на рухомому. Далі є ще нерухомий блок. І ось так діє наша сила. Одразу видно, що нерухомий блок не дасть виграшу у силі, а лише змінить її напрям. А рухомий блок дасть виграш у силі у два рази. І ми одразу, побачивши таку систему, можемо сказати, що сила нам знадобиться рівна ем же поділити на два. Переходьте до питань, ми рушимо до останньої теми, яка називається стійкість рівноваги.